Слова про готовність виходити на акцію щосуботи за будь-якої погоди – не просто декларація. Під дощем, з парасолями, фотографіями та прапорами рідні зниклих безвісти знову зібралися на центральній площі.
І благословенний плід лона Твого Ісус.
Після спільної молитви учасники не поспішали розходитися. Усі чекали на розповіді своїх землячок, які напередодні повернулися із Чернігівщини. Городочанки вперше побували на обміні військовополоненими.
Ми з родинами зниклих безвісти їздили вперше на обмін військовополонених, де чекали наших захисників. Їхали з надією на те, побачити свого рідного. З військовими захисниками нашими не вдалося спілкуватися. Вони дуже швидко виходили з автобусів, заходили до лікарні. Вони виснажені, вони не можуть, я думаю, зараз спілкуватися. На це прийде час, я думаю. Щиро раді за кожного, хто повернувся, бо всіх чекають рідні.
Поїздка городочанок на 69-й обмін, який відбувся 2 жовтня, стала можливою завдяки підтримці городоцької міської влади. Для 8 жінок, які виявили бажання поїхати до Чернігова, організували транспорт і забезпечили водія.
Пишаюся цими самовідданими жінками, безстрашними, сильними, тому що вони поїхали, це була ніч, це 11 година вечора 1 жовтня, вони вранці приїхали у Чернігів, вони весь день чекали на хлопців і вночі вони повернулися додому. Тому дівчата не покладають рук, в них є сильна віра і надія в те, що їхні рідні повернуться. А міська рада, звичайно, буде допомагати усіма можливими способами.
Серед звільнених українських воїнів цього разу городочан не було. Та жінки змогли поспілкуватися з рідними полонених з інших регіонів і залишити фото своїх близьких координаторам обміну.
Треба їздити, бо це кожна мама чекає свою дитину додому. Враження, як вам сказати, вони дуже такі емоційно, просто хочеться побачити, може хтось щось скаже, що він живий, що я маю надію, що моя дитина десь є і хтось все-таки відізветься. Да, їм теж тяжко, нам тяжко по-своєму, а їм по-своєму тяжко. Але я надію, що треба все одно їхати і чекати свою рідну дитину.
Я дуже рада, що ми поїхали, так, я зовсім не шкодую і надію, що ми ще будемо їздити і шукати наших захисників, бо це велика надія туди попасти і показати свого рідного фотографію, якого впізнають.
За даними координаційного штабу, у межах 69-го обміну Україна повернула 185 військових і 20 цивільних. Серед них двоє військовослужбовців із Хмельниччини.